Якщо ви обрали це відео, ймовірно, вас вже деякий час турбує випадіння волосся, можливо, ви стали швидше втомлюватися, є головний біль або посилився ПМС. Я точно знаю, що ви пробували вже різні рішення, можливо, ви звернулися до Google, подивилися, які саме БАДи, вітаміни, мінерали будуть корисні саме у вашому випадку, замовили їх собі, можливо, навіть без здачі власних аналізів, або їх вам навіть призначив спеціаліст. Ви почали курс, волосся стало випадати трошки менше, енергії стало більше, але як тільки припинили курс, всі симптоми повернулися з новою силою. Насправді ж, БАДи працюють. Ваша задача прибрати помилки, через які ви заважаєте їм засвоюватися. Дивіться це відео до кінця, якщо ви хочете дізнатися справжні помилки, через які мультивітамінні або інші комплекси дають відкат одразу після закінчення курсу, в нормі цього бути не має. І як позбутися випадіння волосся, постійної втоми, головного болю і не тільки на рівні причини вже за 4-6 тижнів. Мене звати Анастасія Пашковська, я превентивний нутриціолог, допомагаю жінкам вже за 6 тижнів позбутися випадіння волосся, висипань, підвищити рівень енергії, позбутися передменструального синдрому, дискомфорту в ШКТ і не тільки завдяки нескладним змінам у харчуванні та нутрицевтикам, тобто БАДам. Обов'язково долучайтеся до мого каналу, якщо хочете підтримати розвиток україномовного Ютубу. Коли ми не розуміємо, як працює наше тіло, зазвичай ми шукаємо не першу причину нашої проблеми, а просто хочемо замаскувати симптом, правда ж? А це означає, що ми будемо зливати багато коштів на різні процедури, косметичні баночки та лікарські засоби, завдяки яким тимчасово проблема зникне, але потім знову повернеться. Дійсно, надмірне випадіння волосся може бути пов'язано з дефіцитом заліза, вітаміна Д, цинку та інших нутрієнтів. Але якщо за аналізом ви знаєте, що у вас є дефіцити цих мікроелементів, ви приймаєте курс додатково нутрицевтиків, але результату не бачите, ймовірно, що ви забули про дещо важливе, і про це прямо зараз. Зазвичай причина дефіцитів може бути пов'язана з порушенням роботи ШКТ, через які мікроелементи не засвоюються повноцінним чином, як з продуктів харчування, так і з нутрицевтиків, тобто БАДів. Наприклад, через гіпоацидність. Це одна з головних причин дефіцитів і, як результат, випадіння волосся. Гіпоацидність, або її також ще називають гіпохлоргідрія, це зниження рівня соляної кислоти в шлунку. Що робить соляна кислота? Вона допомагає засвоювати білок, вітамін В12, залізо та інші мінерали, плюс вона також дезактивує, знезаражує ті патогени, ті паразити, які можуть потрапляти в наш організм разом з їжею та водою. Таким чином, при зниженні соляної кислоти в шлунку у нас гірше засвоюється білок та мікроелементи, і також створюється середовище для розмноження патогенної мікрофлори. Як результат, енергії може ставати все менше, З'являється головний біль, синці під очима, випадає волосся та інші прояви. Можливо, ви вже знаєте, що патогенне навантаження є однією з причин залізодефіциту, оскільки грибки та патогени використовують залізо для свого росту. Ось чому мікроелементи з добавок можуть не засвоюватися належним чином і не приносити бажаних результатів. Вам може здаватися, що якщо я вже приймаю ці 4 чи 5 бадів і вони мені не допомагають, тоді мені просто потрібно додати ще хоча б 1-2, і тоді точно це спрацює і волосся стане випадати менше. Але насправді багато бадів вам і не потрібно. Значно дієвіше і дешевше спочатку прибрати перешкоди, через які ці бади повноцінно не засвоюються. Тому перше, з чого ви маєте почати, аби не витрачати кошти на ті засоби, які дають вам відкат одразу після закінчення курсу, це зробити грамотний аналіз крові і під актуальні результати підібрати саме ті нутрицевтики, які допоможуть усунути саме вашу проблему. Таким чином, ви працюєте одразу в декількох напрямках. Ви завдяки харчуванню та БАДам прибираєте ті перешкоди, які заважали мікроелементам повноцінно засвоюватися, плюс паралельно поповнюєте наявні дефіцити. Завдяки такому підходу мої клієнти отримують перші покращення в плані самопочуття, енергії, випадіння волосся та зниження інших симптомів вже в перші 2-3 тижні, а сталі результати вони отримують через 1,5-2 місяця. Нарешті я готова анонсувати, що повертаюся до індивідуальної роботи з клієнтами. Це насправді запит номер один в моєму директі. Вже зараз відкрита анкета передзапису на оновлений груповий супровід зі мною. На п'ятитижневому супроводі ми з вами покращимо ваші харчові звички, ви зможете зробити грамотний аналіз крові. Я докладаю два списки аналізів під різний бюджет, для того, щоб вам це було комфортно. І ми розберемо їх за оптимальними нормами превентивної медицини. І, звісно ж, я надам вам декілька варіантів протоколів з БАДами на 3 місяці під різні ситуації, і ви зможете підібрати для себе максимально підходящий протокол саме під ваш результат аналізів. Для того, щоб вже через 4 тижні ви отримали значно більше енергії, мінімізували висипання, передменструальний синдром, випадіння волосся, налагодили роботу кишечника і не тільки. Ми зробимо з вами 20% дій, які дадуть 80% результату. Коли ми намагаємося самостійно вирішити проблему, зазвичай навпаки, це велика кількість хаотичних дій, а результати досить незначні. На супроводі буде два тарифи. Перший базовий з готовими варіантами протоколів, і другий із індивідуальним розбором ваших аналізів, раціону і персональним протоколом саме для вас. На другому тарифі буде максимум 5 місць. Така можливість доступна всього 3 рази на рік, тому якщо ви хочете не пропустити анонс і придбати участь в груповому супроводі за спецціною, заповніть анкету передзапису. Реєстрація в анкеті не зобов'язує вас купувати послугу, якщо вона вам не підійде, проте дозволить найпершою зайняти ваше місце і за приємною спецціною. Це займе у вас всього 5 хвилин, посилання в першому коментарі під відео. Якщо прямо зараз ви вагаєтеся, яку ще баночку з мінералами або маску від випадіння волосся докупити, краще вкладіть ці кошти в здачу грамотного аналізу крові для того, щоб Зрозуміти причину, а чому ці нутрієнти не засвоюються в мене повноцінним чином з продуктів харчування. До речі, наявність гіпоацидності, патогенного навантаження та дефіцитів можна легко перевірити навіть за бюджетним списком. В мене є окреме відео на каналі про бюджетний список аналізів, який варто здавати як мінімум один раз на рік. Обов'язково його подивіться і до зустрічі у новому відео.